Вітаю! Сьогодні дванадцяте жовтня і це мій корисний сніданок. Майже тринадцять годин, так, без десяти хвилин, а я тільки готую сніданок. Тому з'їдаю сім ялівцю ягідок. чотири, п'ять, шість, сім. Так, завтра вісім будемо. Так, розжовую і готую сніданок. А, вареники. О, так, власного виробництва. Ви ж пам'ятаєте, з чого такі зелені вареники у мене? М-м. Дивіться відео, як я готую вареники. Так. Додати сіль і зварити. Це дуже легко. Я сьогодні затрималась, ходила по магазинам. Угу. В секонд-хенд зайшли. Я, як ніколи, набрала речей з секонд-хенду. Ну, деякі там нові були, тому якось потрібно буде показати, що я купила. Але ж дійсно затрималась, потім що зайшли е, на ринок, і я не втрималась, купила ось таку капусту чудову, селеру для смузі, бурячок жовтий, а це бурячок, не знаю, який всередині. Ось цей всередині жовтий. Ну і гранат. У мене є з чого готувати їсти, але ж я не втрималась. Так, бо це дуже смачно. Так, проковтнула ялівець і вип'ю топлене масло. Ах, яке ж воно смачне, але ж я не звикла ковтати. Все. До вареників ще потрібно салат. Обов'язково. Все дуже швидко готується, але є одна проблема. Як приготувати трошки, так, щоб не залишалось. Добре, ось цю капусту, ось цю капусту поріжу, моркву і бурячок потру дрібненько, цибулина і зробимо соус майже як вчора робили. Так, вчора просто супер страва була. Дивіться вчорашнє відео. Тут просто, ну, як я підписала. Кайф. Так.
Фіолетова капуста, фіолетова цибулька, морква. Так. Пів морквинки. Е, на дрібну тертушку потерли. Так. Саме більш капусти ось такою кольорової. Так. І буряк. Буряк. Супер. Який колір. На бурякову тертушку. Вау! Хто каже, руками їжу трогає. Слухайте, трогайте їжу руками, так. І колдуйте на здоров'я для своїх рідних і близьких, так. Це супер. Як хто інший, то там уже дійсно потрібно, мабуть, і перчатки вдягати, так, в ресторані. А я ж для своїх, для рідних і для себе, так. Ось це, я ще не знаю, мабуть, ще щось додам, але ж зараз зроблю соус. Е, мигдальні горішки, о, така чесночина немаленька. Е, так, потрібно спочатку перемолоти це, потім ще щось додамо. Перекрутили, додаємо сіль, головне не перебавити, сік лайма. Так, побільш, бо у нас нічого кисленького немає в капусті, тому лайма побільш. Так. І вчора ми додавали кокосове молоко. Це банка не з кокосового молока. Я просто попереджую завжди. Якщо жестяні банки, обов'язково переливайте, не зберігайте консерви в жестяних банках. Так, це дуже некорисно для здоров'я. Ось так. Перекру... Ось такий соус у нас. Заправка для... Заправка. Не знаю, кошерна чи ні, щоб часник там був. Але ж вчора було смачно. А сьогодні спробуємо теж. Ну, добре, це я зроблю за кадром і будемо снідати.
Час приготування сніданку двадцять дев'ять минут. Так. Ну, потрібно було швидше щось робити, а я не поспішаючи. Так, трошки переварились мої вареники. Ну, потрібно було достати. Ну, це я неуважна. Так. Ось так. Е, масло. Один порвався. Ха, якось потрібно його сховати. Так, зараз е, я поспішаю, води налила. Зараз я зілью воду. Без води краще. Вода з'явилась, тому що ось один вареник порвався. Так, добре. Що я тут нервую? Салат. Так, супер салат. Ну, я не коштувала, а вже кажу супер, да? <laughs> Так. І я ще прикрашу вчора перцем, а сьогодні у нас не перець, у нас сьогодні малинка. Так, не дивуйтеся, до овочевих салатів додавати щось, фрукти якісь чи ягоди, це супер. Це я... Ні, ще не можна їсти. Ще потрібно дві хвилинки подивитись на їжу, приділити увагу їжі. Це дуже-дуже важливо. А потім з насолодою їсти. І запам'ятати перше враження. Так я і зроблю. Ви не уявляєте, як якось по-іншому слина виділяється. Дійсно. І в живот урчить у мене. Так, і я вже не звертаю на увагу на те, що я щось вживаю спочатку, все одно приділяю увагу дві хвилини, дивлюсь на їжу. Так, а зараз спробуємо. Ну, потрібно з салату почати. Так, що у нас за салат сьогодні? Хрумтить. М-м-м. Кольорова капуста хрумтить. Смачно. Так, можна було більш горішків додавати, <laughs> але ж у мене не було більш. М-м.
М-м-м. Так, дуже-дуже смачно. Не буду більш при вас їсти, бо цей салат потрібно все ж пережовувати. Ну, а вареники ви ж знаєте, вареники як вареники, тільки зелені. Смачного вам і мені. Не вимикайтесь, будемо корисне смузі робити. Сьогодні знов дуже смачний сніданок. Сьогодні знов дуже смачний сніданок. Вареники чи пельмені – це завжди смачно. Але ж салат м- смачний. Мабуть, він не так виглядає презентабельно, так, як в ресторані, але ж смачний. Нічого зайвого нема. Дуже-дуже сподобалось. Я вже і наїлась, але ж все одно зроблю смузі, бо <laughs> да, селеру купила. Дві <clears throat> гілочки селери порізала, пів яблука, пів бурячка і трошки моркви, щоб все це не залишалось, не пропадало. Я зроблю смузі. Так. І воно вийде воно смузі. Не солодке, не знаю, як я його буду пити, але ж спробую. Виливаю кокосове молоко, щоб вже не залишалось. Ну і <clears throat> так, як потрібна рідина, щоб перемолоти це все, я ще додам води. Ось так. Ага, резинку потрібно заправити. Зараз спробуємо смузі. Дивіться, це жири з кокосового молока. Так, жирненьке молоко, то... Ой. Так. Саме смачне <laughs> залишилось на стінках, так. Ну, так і буде. М-м-м, яка смакота. Так, хочу сказати ще, ось це я вживала сьогодні. Це пилок сосни з медом. Я знала, що я е, буду багато ходити і не знала, коли повернусь. Так. А зранку не хотіла їсти, бо в мене звичка десь в одинадцять вже їсти. Ну, іноді в десять.
Тому раджу, раджу зробити таку смакоту і вживати, просто вживати як їжу. Так. Це ще називають їжа ліки, їстівна косметика. Так що, дівчата, обов'язково зробіть собі мед з пилком. Можна з бджолиним пилком, а краще з пилком сосни. Так. А зараз смузі. І таке смузі, що ложкою їсти. А я їсти вже не хочу. Я б думала, вип'ю і все корисне. Так. Не солодке. Все одно з'їм. Бо селеру потрібно вживати. Так. Всі знають, що селеру потрібно вживати. Угу. Добре. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Дуже важко їсти. По-перше, я не голодна. <laughs> А по-друге, якщо б було ріденьке, випив би, да і все. Але ж все одно потрібно, не поспішаючи, і випивати, і їсти, щоб слина виділялась, ферменти. Тому я страждаю, так їм. А я придумала ось так. Беру ягідку малини і ковток. М-м. Пережовую і ковтаю. Е, ягідка кисленька, кисленька, солоденька. І це супер. Ну, як по- по-іншому? Потрібно ж корисно вживати.